У студії Микола Дубовий, мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Виправдовував агресію за матеріалами С Б У до двох років позбавлення волі засуджено співробітника Т Ц К області. У Богдановому університеті налагодили виробництво маскувальних сіток та просять усіх небайдужих долучатися. Працівники Д Б Р у взаємодії з Нацполіцією провели масштабну спецоперацію з викриття та припинення діяльності наркоторговців. Захисники в об'єктиві в обласному художньому музеї діє виставка світлин військовослужбовця-фотографа. Посилювати мобілізацію в Україні поки що не будуть, для цього підстав немає, вважає представник президента у Верховній Раді та член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський. В інтерв'ю бі бі сі він зазначив, що триває загальна мобілізація, терцентри працюють над компенсацією втрат армії. Також мобілізація триває для формування нових резервів. Їхнє призначення – наступ та звільнення території. Проте різкого збільшення кількості мобілізованих не потрібно, сказав нардеп. Нагадаємо, загальна мобілізація в Україні продовжена до п'ятнадцятого листопада. Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще одного прихильника прокремлівського режиму, який заперечував збройну агресію Російської Федерації, також закликав денацифікувати Україну та знищити бандерівців. Свої проросійські погляди наполегливо поширював серед власного оточення та колег по роботі.
Слышишь, мы садимся, как это, первый тост за победу.
Ну,
И я всегда вставляю за нашу победу. И тут отделение, и тут отдельных бандеровцев так коробит, так коробит.
правильно. Тихо, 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 тихо.
Його злочинну діяльність контррозвідники викрили торік. Поплічником ворога виявився співробітник Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він активно агітував підтримувати політику агресора, а також планував сприяти ворогу у веденні війни у разі захоплення регіону. Крім цього, він заперечував вчинення воєнних злочинів загарбниками у Бучі. На підставі зібраних С Б У доказів суд визнав його винним за частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два, тобто за визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників, та призначив йому покарання у вигляді двох років позбавлення волі.
Черкаський апеляційний суд залишив рішення суду першої інстанції без змін. Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. Черкащина відкрита до міжнародної співпраці, довготривалої, проєктної, продуктивної. На цьому наголосив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час зустрічі з представниками дипломатичного корпусу, акредитованих в Україні. Черкащина відкрита до міжнародної співпраці, довготривалої, проєктної, продуктивної. На цьому наголосив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час зустрічі з представниками дипломатичного корпусу, акредитованих в Україні.
Така масштабна зустріч на Черкащині проходить уперше. Тут зібралися представники Австрії, Польщі, Франції, Азербайджану, Латвії, Молдови, Нідерландів, Чорногорії, Грузії, Пакистану та інших країн.
Я переконаний, що саме в об'єднанні нас, наших з вами сил, в підтримці саме вас, як дружніх країн України, ми спільно будемо протистояти ворогу й далі і обов'язково переможемо. І ваш сьогоднішній візит – це дійсно показник того, що все ваше відношення в підтримку України.
Черкащина, на щастя, не була в окупації, має менше пошкоджень, аніж прифронтові території, каже Ігор Табурець. Та як тилова область має свої обов'язки щодо підтримки інших регіонів. Тому економічне шефство з боку країн є надактуальним.
Це економіка, бюджет, це забезпечення В П О, це вирішення завдань з відновлення території. Ну і, звичайно, в цьому контексті ми були б дуже вдячні саме економічному шефству з боку країн або окремих регіонів.
Зокрема, мова йде про допомогу регіональному бізнесу у встановленні нових партнерств і виходу на нові ринки, сприяння створенню спільних підприємств.
Віримо в те, що настане час, коли ми станемо, відновимося і будемо досить потужними і достатньо вигідними партнерами для того, щоб ми спільно посилювали економічний потенціал двосторонніх співпраці.
На Черкащині розширюють мережу закладів з надання реабілітаційних послуг. До кінця року такі відділення зі щонайменше тридцятьма ліжками мають діяти в усіх кластерних і надкластерних лікарнях. Про це під час брифінгу розповіла заступниця начальниці управління охорони здоров'я обласної адміністрації Тетяна Бондар. Навіть порівняно з минулим роком на Черкащині побільшало людей, які потребують реабілітації, каже Тетяна Бондар. І додає, на меті надання якісної медичної послуги з відновлення наших громадян. Нині стаціонарну реабілітацію можна отримати безоплатно в шести лікарнях регіону, які уклали відповідні договори з Національною службою здоров'я України, амбулаторно у дев'яти.
Національна служба здоров'я України, яка підписує з закладами охорони здоров'я нашої області і всієї України відповідні пакети медичних гарантій. Пакетів медичних гарантій по реабілітації існує три. Це стаці... допомога дорослим та дітям реабілітаційна в стаціонарних умовах, допомога дітям та дорослим в амбулаторних умовах і допомога реабілітаційна новонародженим.
Реабілітація – це комплекс заходів, спрямованих на відновлення працездатності людини. З нею працює мультидисциплінарна команда фахівців індивідуально, зокрема лікарі фізичної, реабілітаційної медицини, фізіо- та ерготерапевти, фахівці з мови та мовлення, психологи, пояснює чиновниця.
Серед закладів, які надають реабілітаційну допомогу в стаціонарних умовах: Черкаська обласна лікарня, Черкаська обласна дитяча лікарня, Черкаський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Черкаської обласної ради, Черкаська обласна психіатрична лікарня, третя Черкаська міська лікарня швидкої медичної допомоги та Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня.
Амбулаторна допомога реабілітаційна надається в дев'яти закладах. До тих закладів, які я перечислила вище, додалися в нас Черкаська міська дитяча лікарня та Черкаська міська реабілітаційно-оздоровча поліклініка «Астра».
У кожному реабілітаційному відділенні має бути щонайменше від тридцяти до шістдесяти ліжок для пацієнтів, відзначила Тетяна Бондар. В окремих закладах, де вже діють реабілітаційні відділення, потужності будуть збільшувати. У Черкаському національному університеті набирає обертів плетіння маскувальних сіток. Із початком повномасштабного вторгнення виробництво матеріалу розширили. Для цього задіяли приміщення декількох навчальних корпусів. Наразі потреба не лише в тканині, а й в охочих стати до станка.
Мені дуже хотілося чимось допомагати Україні, українській армії.
Пані Галина має проблеми із зором, проте знайшла себе у плетінні сіток. Розповідає, із окупацією Сходу в дві тисячі чотирнадцятому з'явився запит на маскувальний матеріал. Вона ж довідалась, що тут, в навчальному корпусі Черкаського вишу, розгорнули ціле виробництво. Відтоді працює за станком по п'ять-шість годин на день.
Тканини на дотик дуже ну, важко відрізнити, що це таке, який колір. То мені дівчата допомагають, на, начіпляють ото деяких кольорів. Ну, а так я сітки натягую. Зараз ми робимо осінні сітки, ну, щоб зверху, як безпілотник, не видно було.
Запит на сітки надійшов від цивільного штабу допомоги та, зокрема, від випускників вишу. Долучаються до волонтерської справи й студенти. Для цього мають графік, коли яка група може прийти й допомогти, розповідає голова студради Каріна Вовченко.
Вони приходять добровільно, плетуть, вчаться. Ми, коли передаємо їм, ми вкладаємо не тільки нашу душу, але і записки, і, скажімо так, для них побажання. От, і дуже хочемо, щоб вони повернулися.
Потреба в сітках настільки збільшилася, що для розширення виробництва довелося потіснити приміщення бібліотеки, пояснює куратор ініціативи Анатолій. Станки для плетіння змайстрували викладацьким складом, матеріали для сіток приносили небайдужі.
Ми зробили станки для того, щоб можна було в'язати сітки. От. Спочатку дуже багато було людей, які відізвалися допомогти. Кожен ніс все, що можна. І дерево приносили, і тканини приносили, і сітки приносили. Дуже багато нам допомогли люди, які, ну, займалися риболовлею, в яких була можливість поділитися з нами, дати нам сітки.
Сьогодні ж активність тих, хто міг би долучитися до плетіння сіток, знизилася, додає пан Анатолій. Хоча потреба на них зростає, тут уже готуються до зимового сезону.
Хотілося, щоб люди почули і щоб приносили якомога більше тканин. От, такого кольору. Можна навіть приносити білі тканини, ну, типу простині, покривала, скатертини.
Від того, наскільки якісно замасковані українські позиції, залежить життя бійців, пояснюють волонтери. Самі ж бажають нашим захисникам таке.
Сили їм, здоров'я, щоб вони повертались живими. Ми кожного дня молимось за них, щоб вони повертались додому.
Живими, неушкодженими.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
вісімнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року Європейський парламент започаткував День боротьби з торгівлею людьми. Сексуальна експлуатація, трудове рабство, примусове жебратство та багато інших способів незаконного заробітку прикриваються яскравою обгорткою перспективної роботи. А залякування та насильне тримання жертв робить торгівлю людьми одним із найтяжчих злочинів в багатьох країнах світу. Як не втратити пильність та зберегти своє життя? Дивіться далі.
До сучасного рабства може потрапити кожен, незалежно від статі, віку чи соціального статусу. А вербувальниками найчастіше є близькі або знайомі, ті, кому люди довіряють найбільше. Чи знана тема торгівлі людьми серед жителів Черкащини? Аби дізнатись це, ми опитали перехожих. Серед них пан Юрій, який хоч і не часто, але натрапляє на відповідні новини.
Вчора був сюжет по телебаченню про торгівлю людьми, які їздили на заробіток до Росії. Вчора по телебаченню показували. Заманюють золоті гори, відбирають документи, і потім вони там працюють скільки можуть. Деякі тікають, деякі як, як кому повезе.
Шляхи запобігання поширенню злочинного бізнесу для кожного мають бути індивідуальними, переконаний тезка чоловіка.
В першу чергу це, ну, знання якісь повинні бути у людей. Треба, ну, якщо треба визначати категорії людей, да, якщо це там дівчата, вони повинні бути там проінформовані про одне, якщо це хлопці, мабуть, там трошки по-іншому, по-різному, різні категорії, мабуть, по-різному попадають в цю проблему.
Пані Оксана вважає тему дещо не на часі, адже для неї під час війни інші пріоритети.
Є зараз події такі, що набагато якось треба, ну, про друге думати. Дай Бог, щоб закінчилась війна оця, щоб люди жили нормально. А торгівля людьми, ну це вже я не знаю, це вже останнє, що є в житті.
А пані Тетяна в проблемі сучасного рабства обізнана добре. Каже, потрапити в біду можна будь-де, а найвразливіші до цього діти.
Наприклад, може бути якась групіровка бандитів, якби based в Америці. От, але вона буде повсюду: Таїланд, Тайван, Україна, Росія, Латвія і так далі. Дуже багато способів заманюють дітей. Особливо е, страждають ті люди, в яких немає батьків, сироти.
Темою дитячого рабства стурбована й пані Юлія, адже має власну малечу. Зі слів жінки, аби запобігти лиху, вона залучає дітей до заходів безпеки.
І самі пояснюємо, і дуже вдячна в школі викладачам, які також пояснюють, Я не замовчую ці теми, вони підняті, дітей це вже не шокує, вони спокійно це сприймають і вони роблять, і ми також дбаємо, щоб вони були проінформовані, як чинити, як діяти. Книжки дуже зараз цікаві, по-дитячому розписані, як з таким, якщо чужі люди підходять або якісь інші ситуації виникають, з машинами пов'язані, все пояснюємо, розказуємо і бачимо результати, що вони трошки насторожі.
Діти потребують не жорстких правил, а зрозумілого пояснення небезпеки, додає пані Юлія.
Зараз покоління зовсім не сприймає слово «не можна». А на прикладах, можливо, мультики знаходити, цікаві книжки знаходити в такій формі, яка їм буде близька до сприйняття. Обов'язково це знаходити, витратити на це час, але знайти і таку, начебто і сказав, а начебто воно і відклалося.
Однією з перших у боротьбі з торгівлею людьми в нашій країні стала громадська організація «Ла Страда Україна». За словами віце-президентки Катерини Бороздіної, найчастіше в тенета работоргівлі потрапляють у пошуках працевлаштування.
На жаль, під час війни українки і українці стали більш вразливими до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми, тому що багато людей втратили все через бойові дії, через війну. І вимушені шукати спосіб забезпечити себе та свою родину.
Першими дзвіночками про торгівлю людьми зазвичай є невідповідність умов праці обіцяним, відсутність договору, жахливі умови, антисанітарія, отруєння хімікатами тощо, а ще вилучення в робітників оригіналів документів.
І якщо говорити вже про певні правила безпеки, то перше правило – нікому, ніколи, нікому не давати оригінали документів. Якщо ми говоримо про перетин кордону, наприклад, оригінали документу можна давати тільки паспортному контролі при перетину кордону.
Окрім найвідоміших видів торгівлі людьми, наприклад, примусової праці, сексуальної експлуатації, примусу до жебратства, є й менш помітні. Усиновлення з метою наживи, вилучення органів, примусова вагітність, проведення дослідів над людиною, зазначає начальниця відділу комунікацій Головного управління Національної поліції в Черкаській області Зоя Вовк.
В першу чергу потрібно зберігати власну е, безпеку, дотримуватись власної безпеки, е, уникати ризикованих ситуацій, звернутися до поліції, е, звернутися до допоміжних служб, е, організацій, громадських служб, які надають підтримку жертвам торгівлі людьми, не соромитись просити допомогу. Е, Жертви торгівлі людьми не повинні боятися звертатися за підтримкою.
В жодному разі не потрібно намагатись самому вибратись із небезпеки, додає посадовиця, а родичам постраждалих варто зберігати пильність.
Е, Якщо е, людина опиняється в схожій ситуації, близькі можуть розповсюджувати персональні дані до соціальних мереж.
Що є критично негативним через те, що такими даними часто користуються шахраї, і далі вони можуть від рідних або близьких вимагати кошти, або повідомляти про те, що вони знають, де знаходиться рідна людина, а для того, щоб витягнути із ситуації, потрібні гроші.
Для жертв торгівлі людьми та їхніх близьких діє національна гаряча лінія, що працює цілодобово нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять або сто шістнадцять сто двадцять три. Дзвінки безкоштовні, анонімні та конфіденційні. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Працівники Д Б Р у взаємодії з Національною поліцією провели ще одну масштабну спецоперацію з викриття та припинення діяльності потужної організації наркоторговців. Зловмисники організували роботу низки нарколабораторій на території декількох областей, серед них і Черкаська. Для легалізації доходів, отриманих від наркобізнесу, організатор та спільники скуповували рухоме та нерухоме майно. Під час слідчих дій виявлено понад десять кілограмів готового до продажу та споживання наркотику та дві лабораторії в спеціально обладнаних прихованих приміщеннях, замаскованих під фермерські господарства.
Наркотики реалізовували гуртовим замовникам та у роздріб у більшості областей України. Річний обсяг вирощеної високотехнологічним методом гідропоніки коноплі становив понад тисячу кілограмів. Чистий прибуток ділків складав понад п'ятсот тисяч доларів.
За попередніми даними слідства, діяльність організатора та його спільників прикривали працівники правоохоронних органів. У меморіальному парку Золотоноші готуються до офіційного відкриття алеї пам'яті земляків, які в російсько-українській війні заплатили найвищу ціну життя за волю України.
Ідея вшанування пам'яті полеглих бійців-земляків у золотонісців виникла давно, але втілити її в життя вдалося лише нині. Як пояснила секретар Золотоніської міської ради Наталя Сьомак, сам формат запозичили у західних регіонах держави, а після консультацій з родичами і містянами визначились – алея пам'яті буде закладена у меморіальному парку.
Ми спілкувалися із родичами загиблих, з ними, ну, з'ясовували, як це краще зробити, в якому форматі. І результатом виявилася ця площа, оця алея пам'яті, ми її називаємо. У нас були дискусії щодо того, де її розташовувати, чи на центральній площі міста, це все-таки в меморіальному парку. І ми бачимо, що от саме в меморіальному парку їм і місце. Саме там не просто ходить будь-хто і, і пробігає, а просто люди заходять, стоять, віддають шану і, ну, проникаються тим, тими почуттями, якими потрібно.
Попри те, що офіційного відкриття алеї пам'яті ще не було, тому що тривають облаштувальні роботи, біля банерів із зображеннями героїв квіти, стрічки, люди. Молодший сержант Олександр Коломієць із Новодмитрівки загинув у дві тисячі вісімнадцятому. Батьки Сашка не стримують емоцій, туга, біль і разом з тим гордість за сина воїна.
Не у всяких офіцерів таке є.
У нього шість прижиттєвих нагород.
Це я поняв, що це все моє. І був би до кінця, до перемоги.
Меморіальну дошку в пам'ять про захисника Сергія Валового, який загинув у Запорізькій області у серпні дві тисячі двадцять третього, вже відкрили у його рідному селі Деньги. А тепер і його портрет на алеї пам'яті. Це добре, що ми пам'ятаємо про своїх героїв і вшановуємо їх, переконана староста села Деньги Наталя Сергієнко.
Це дійсно був воїн, дуже хороший хлопець, капітан підрозділу «Альфа». Він, не вагаючись, пішов захищати нас разом зі своїм батьком, але, на жаль, повернувся на щиті. Це дуже велика втрата і дуже велика біль для нашого села. Ми і досі не можемо оговтатися і повірити в те, що його дійсно немає.
У меморіальному парку Золотоноші є пам'ятні знаки на честь чорнобильців, воїнів-афганців та полеглих у Другій світовій війні. Відтепер до небесного війська пошанованих додалися і наші хоробрі сучасники, які у боротьбі з російською наволоччю віддали найдорожче – своє життя. Пам'ятаємо про них, вшановуємо героїв.
В обласному художньому музеї презентували виставку фотохудожника, який добровільно став на захист батьківщини, проте не покинув улюбленої справи. До його об'єктива потрапили побратими і посестри, які у перервах між боями стають тими, ким є поза війною, із власними мріями, думками та емоціями.
двадцять п'ять воєнних світлин нині військового Віталія Сокура об'єднали під назвою «Погляд». Фотохудожник, проживаючи щодня те, що й усі захисники, показав, яким він бачить військовий побут. Тема виставки зацікавила пана Євгена.
Тут ми бачимо просто звичайну буденність наших воїнів, коли вони відпочивають, коли вони можуть просто зробити таку спокійну фотографію. Це насправді надихає, що у нашої, у нашої країни є майбутнє і нас захищають гідні люди.
Віталій Сокур – науковий співробітник дирекції виставок України. Директорка Ольга Говдя зазначає, фотохудожник здавна захоплюється портретним жанром, у якому вправно передає психоемоційний і фізичний стан тих, хто навколо. У його світлинах наші військові знаходять час для жартів, турботи і доброти.
Поряд з трагедією є і дні, коли емоції такі вчухають, коли е, люди розслабляються, коли люди відпочивають, вони бачать оту красу, яка навколо них, поруч з ними. І це додає якогось такого, ну, смаку.
На думку пані Ольги, жителям тилових регіонів, зокрема Черкащини, ця виставка допоможе краще зрозуміти, що оточує наших захисників і з яким настроєм вони тримають оборону.
І хоча на цих світлинах немає таких, ну, дуже кульмінаційних якихось подій. Але все рівно зрозуміло, що люди борються, люди стоять на сторожі нашої країни, на наших позиціях, на наших, на нашій відданості народу, Україні, людям, які знаходяться в тилу.
Виставка «Погляд» – один з двох проєктів, паралельно презентованих у музеї. Директорка Ольга Гладун розповідає, хоч поєднати майже несумісні напрями було важко, результат перевершив очікування. Зокрема, завдяки художньому баченню Віталія Сокура.
У нього роботи психологічно глибокі, він шукає ракурс, довго, я вже довго придивляється, потім виловлює саме, саме цікаве, саме найкраще, те, що відкривається, можливо, досить, досить непросто. І показує нам такі роботи, які вражають. І вражають вони такою наснагою, такою творчою енергією, і такою, такою, що все буде Україна. І що і за наших бійців така, знаєте, така от, така гордість така з'являється.
Фотовиставка плавно переходить до живописної експозиції народної художниці Оксани Одайник. Такі різні роботи поєднались з темою війни.
Роботи Оксани, вони теж вражають. І там енергетика, вона хоч і жіноча, але вона досить сильна і живописно активна. І оце враження перемоги життя, мабуть, найбільше поєднує.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.